Вітаю, ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм», в студії у Вашингтоні Зорислав Байдюк. На початку програми коротко про міжнародні події дня. Очолена США коаліція у понеділок продовжила авіаудари по позиціях бойовиків Ісламської держави у горах Сінджар на північному заході Іраку. Напередодні курдські сили прорвали блокаду цього регіону та взяли під контроль усі навколишні дороги. Авіація коаліції також нанесла щонайменше ще тринадцять ударів в інших районах Іраку та Сирії. Рекордні сімсот сімдесят два мільйони доларів зобов'язана виплатити французька компанія Alstom у рамках корупційного слідства уряду США. За словами американських прокурорів, міжнародна компанія практикувала масове хабарництво у різних країнах світу, поміж яких Індонезія, Саудівська Аравія, Єгипет та Багами.
Multinational French company and its subsidiaries in Switzerland.
Четверо керівників Alstom вже перебувають під слідством і визнали свою вину.
Criminal penalty of seven hundred seventy-two million dollars.
Принцесі Іспанії Крістіні наказано постати перед судом за двома звинуваченнями у фінансових махінаціях. Слідство у справі, що може нанести суттєвої шкоди репутації королівської родини, тривало чотири роки. Прокурори звинувачують чоловіка принцеси у привласненні мільйонів доларів з державних коштів. Окрім принцеси та її чоловіка, перед судом постане ще п'ятнадцять осіб. Хакер зламав кіберзахист компанії, що керує атомними електростанціями Південної Кореї. Офіційні особи стверджують, що загрози безпеці жодного з двадцяти трьох реакторів країни немає. Кіберзлочинець опублікував через Твіттер деяку викрадену інформацію про ядерну програму Південної Кореї. Хакер погрожує продовжувати публікувати таємні дані, якщо до четверга не буде зупинено роботу трьох найстаріших реакторів. Напередодні Різдва Христового у традиційному зверненні до кардиналів, єпископів та священиків Папа Римський Франциск піддав гострій критиці ватиканських бюрократів.
Un membro della Curia che non si alimenta quotidianamente con quel cibo diventerà, a spiegare il Papa Pio Tralcio che si secca e pian piano muore.
Він засудив плітки, інтриги та підводні течії у своєму апараті. На погляд експертів, критика під час різдвяного звернення може свідчити про зростаючий опір реформам, які намагається запровадити у католицькій церкві Папа Римський.
La malattia.
Сполучені Штати не готові відбити ядерну атаку. Матеріали з подібними заголовками з'явились в російській та українській пресі. Автори посилаються на звіт американського відомства, яке помилково називають Рахунковою палатою, а інформація виявилась вирваною із контексту. Насправді звіт готувало контрольно-бюджетне управління США, яке проаналізувало реакцію уряду на стихійні лиха та техногенні катастрофи. Дослідження виявило проблему координації дій між різними відомствами при реагуванні на надзвичайні ситуації. Під час аналізу експерти, поміж іншого, вивчали урядовий план дій на випадок атаки із застосуванням саморобного ядерного приладу. Вони констатували, що у разі вибуху такого приладу вже сьогодні уряд США не зміг би гарантовано визначити, чи піддалися люди небезпечному опроміненню, і було б неможливо забезпечити належну медичну допомогу.
Федеральному агентству із надзвичайних ситуацій рекомендують визначити, скільки часу та коштів необхідно для удосконалення плану дій на такі випадки. дві тисячі чотирнадцятий рік став для президента США Барака Обами роком найбільших викликів у міжнародній політиці за час його президентства. Серед них російська агресія в Україні, активізація ісламізму у вигляді так званої «Ісламської держави», виведення війська з Афганістану, поширення еболи, нормалізація відносин з Кубою. Як Обама давав раду цим проблемам, спробує розібратися Богдан Цюпин.
Російська окупація Кримського півострова стала першим шоком дві тисячі чотирнадцятого року для адміністрації Обами. Білий дім виголошував жорсткі застереження і започаткував санкції, але не пішов на військову підтримку України у конфлікті, який адміністрація не розглядала як стратегічно вагомий. На кінець року за це, а також за політику щодо Іраку та Сирії, Барака Обаму критикували, називаючи бездіяльність Обами ознакою слабкості.
Typically,
Зазвичай нашу закордонну політику критикували за те, що ми не використовували військову силу.
criticism of our foreign policy has been directed at the failure to use military force.
Але питання, на мою думку, у тому, чому усі так рвуться використовувати військову силу після десятиріч війни з величезною ціною для наших солдатів і для нашого бюджету.
And the question I think I would have is, why is it that everybody's so eager to use military force after we've just gone through a decade of war at enormous cost?
І що саме, на думку цих критиків, ми би досягли?
Критика залунала ще гучніше у серпні. Бойовики Ісламської держави захопили нові території у Сирії. Президент заявив, що він ще працює над планом.
We don't have a strategy.
Ми ще не маємо стратегії.
Кількома тижнями згодом Обама оголосив стриману стратегію повернення кількох сотень військовослужбовців до Іраку та авіарейди на об'єкти у Сирії, зауваживши, що на перемогу у цій боротьбі потрібні роки. Саме це небажання застосовувати силу не подобалося навіть деяким членам його команди, каже аналітик Майкл Рубін.
So we have a basic issue.
У нас є засадничі питання між президентом, який через власні політичні переконання намагається уникати відрядження військ на війну, та військовими фахівцями, які вважають, що президент помиляється.
Попри деякі успіхи у протидії Ісламській державі в Іраку, цей ісламістський рух залишається реальною загрозою. Криза у Сирії триває. Конфлікт в Україні далекий від розв'язання. Взаємини з Росією, які Обама хотів перезапустити, заступивши на посаду, виявилися найгіршими з часів Холодної війни. Одним з напрямків закордонної політики Обами стало балансування військової сили та дипломатичних зусиль в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, де наростає могутність Китаю. Аналітик Роберт Дейлі каже, що справи там ніколи не обіцяли бути легкими.
Проголосивши намір змінити баланс в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, ми відволікалися на Єгипет, Лівію, Україну, Сирію, ісламізм, Еболу, і зараз важко сказати, чи той намір взагалі мав ефект.
Своїми досягненнями президент Обама називає відрядження сотень американських військових на допомогу у боротьбі з еболою до Західної Африки. І наприкінці року президент зробив історичний і сміливий крок у бік нормалізації взаємин з Кубою після понад півсторіччя протистояння.
п'ятдесят років показали, що ізоляція не спрацювала, настав час нового підходу.
Підхід у відповідь на агресію Росії в Україні Обама наразі змінювати не збирається, бо вважає, що теперішні санкції щодо Москви працюють. Попри це, президент США в останні дні перед різдвяною відпусткою таки підписав законопроект Конгресу номер п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять про підтримку свободи в Україні, який передбачає можливість запровадження додаткових санкцій стосовно Росії і надання збройної допомоги Україні.
Підписання документу не демонструє змін в політиці адміністрації президента США щодо санкцій. Ми уважно спостерігаємо за ситуацією в Україні і координуємо дії з нашими європейськими партнерами. На даний час адміністрація не має наміру запроваджувати санкції через цей закон, але цей документ дає адміністрації додаткове право ним скористатися, якщо цього вимагатимуть обставини. Адміністрація продовжуватиме близько співпрацювати з Європою та у світовому масштабі, щоб реагувати на ситуацію в Україні. Ми продовжуватимемо спостерігати і застосовувати санкції, щоб відповісти на дії Росії.
Президент Обама сподівається, що дві тисячі п'ятнадцятий рік стане новою сторінкою у взаєминах США зі світом, можливо, світлішою, ніж та, що складалася дві тисячі чотирнадцятого. Богдан Цюпин, Голос Америки.
Чергову партію американської допомоги отримали українські силовики. Сполучені Штати продовжують підтримувати переоснащення Державної прикордонної служби України. З початку конфлікту на сході країни Вашингтон надав Києву на укріплення рубежів техніки і обладнання на понад п'ятнадцять мільйонів доларів. Розповідає наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Сполучені Штати передали Держприкордонслужбі України чергову партію допомоги – дві тисячі триста комплектів індивідуальних засобів захисту. Але найбільше прикордонники зраділи автомобілям для патрулювання. тридцять п'ять броньованих «Тойот» і «Фольксвагенів», придбаних коштом американських платників податків, незабаром охоронятимуть кордони на сході країни.
Оці нові легкові автомобілі, які є броньовані, дуже потрібні зараз в цей нелегкий час нам, прикордонників, для того, щоб забезпечити успішне виконання завдань з охорони та захисту державного кордону, забезпечити Безпеку прикордонників, зберегти їх життя та здоров'я.
Випадки підриву або попадання в засідки нашого персоналу показали, що саме броньована техніка і швидка, швидка і броньована техніка, вона достойно себе зарекомендувала.
Американці кажуть, готові й надалі допомагати.
Мы хотим, как хорошие партнеры, быть ответственность.
Ми хочемо, як гарні партнери, надати саме ту допомогу, якої ви потребуєте.
И когда вам надо помощь, мы хотим именно тот же помощь дает.
Перспектива для майбутньої співпраці дуже велика.
Перспектив для будущего сотрудничества очень большая.
Ми можемо також допомогти із навчанням персоналу, надати експертів, обладнання, щоб прикордонники могли виконувати свій обов'язок із охорони кордону в ситуації, в якій нині опинилася Україна.
Мы смогли помочь насчет подготовки, насчет экспертов, насчет оборудования, чтобы они смогли исполнить свои обязанности.
Вже наступного року прикордонники планують отримати від Сполучених Штатів автотехніку, форму, засоби зв'язку та прилади нічного бачення. Узгоджена сума допомоги – десять мільйонів доларів. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
Західна преса і міжнародні експерти «Друзі України» все частіше пишуть про збільшення впливу в Україні крайньо правих сил. Експерти вважають це небезпечною тенденцією, яка віддаляє Україну від європейських цінностей. Вивчав пресу та спілкувався з експертами Олексій Кузьменко.
В піку брехні Кремля про фашистську хунту у Києві влада та багато ЗМІ пішли в іншу крайність, твердять, що в українській політиці фашистів взагалі немає. А це вже геть неправда. Про це йдеться у матеріалі бі бі сі під назвою «Україна применшує роль крайньоправих у конфлікті». Автор матеріалу розповідає про аспект української реальності, невідомий більшості українців. За військовою потугою полку «Азов» стоїть екстремістська антидемократична організація «Патріот України», член якої Вадим Троян віднедавна очолює міліцію Київської області, а лідер Андрій Білецький обраний до Ради. бі бі сі вказує і на те, що Петро Порошенко нещодавно вручив український паспорт білоруському бійцю «Азова», якого правозахисники пов'язують із неонацистською організацією у Росії. Про небезпечні, приховані тенденції говорять і поважні міжнародні експерти.
Це ще незначна тенденція, яка не має масової політичної підтримки, але расисти та крайньо праві становлять загрозу демократичному майбутньому України, яку не можна ігнорувати.
Адріан Каратницький – один з багатьох друзів України, які вказують на маргінальне, але небезпечне явище, про яке українці не знають. Антон Шеховцов – дослідник крайньоправих рухів, викривач брехні Кремля про Україну та недомовок самих українців.
Стараются.
Цю проблему українські журналісти намагаються не піднімати. Думаю, що тут працює такий псевдопатріотизм, коли журналісти вважають, що, замовчуючи проблему, вони не дають опори для російської пропаганди, яка просуває ідею, що Україна – це фашистська держава.
Матеріал викриття «Путівник по українських крайньоправих» днями опублікувало і англомовне «Громадське Інтернешнл». Його співзасновник каже, незручну правду українці сприймають болісно.
И это в первую очередь связано с тяжелым
Це насамперед пов'язано з важким історичним минулим України, де у радянські часи неофашистом чи неонацистом називали абсолютно всіх дисидентів чи опозиціонерів. А зараз через брак освіти, через недостатньо зрілу політичну культуру українцям складно навіть і відрізнити, що таке неонацизм, ультраправі, а що можна назвати патріотом чи націоналістом.
А розрізняти треба. Шеховцов каже, організація «Патріот України», яка створила полк Азов, прагне бачити Україну аж ніяк не демократією європейського зразка.
Это не случалось никогда в истории.
Ніколи раніше в історії України не було такого, щоб реальне антиліберальне, антидемократичне, неонацистське угруповання заволодівало такою кількістю зброї. Ця зброя може бути використана для дестабілізації України.
Про проблему треба говорити, щоб не допустити її загострення, каже Максим Еріставі.
у укрепления таких.
Зміцнення цих угруповань веде до ще більшої нестабільності на вулицях України. Не секрет, що ультраправі угруповання все частіше використовуватимуться як наймані бойовики для корпоративних захоплень, для захоплень бізнесів, для розгону небажаних демонстрацій в провінціях. Це найбільша проблема. Якщо вони зможуть укріпитись у цій ніші, то позбавитись від них буде дуже складно. Це буде не лише іміджева проблема України, але й безпекова.
Дослідники та оглядачі погоджуються, зараз крайньоправі в Україні в абсолютному маргінезі і на фронті, і у політиці. Але якщо мовчати, екстремісти посиляться, а ситуація ускладниться.
России.
Росії навіть не потрібні справжні фашисти, вони їх вигадають. Але українське суспільство має усвідомити, що ті справжні, які є в Україні, становлять проблему. Фашизм у жодній країні не був інструментом стабілізації чи демократичного розвитку. Це просто несумісні речі.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Це все на сьогодні. Дякуємо за увагу до програми «Голосу Америки». Дивіться «Час-Тайм» завтра на цьому ж каналі в цей же час. До побачення.